Фьорст. Все в твоїх руках.
Рухаємося далі, поговоримо про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Там непереливки продовжуються російським окупантам. Вони пробують контратакувати, але наші Збройні сили України продовжували бойові дії на східному лівому березі Херсонської області. Аналізують ситуацію аналітики Інституту вивчення війни. Генштаб України підтвердив, українські війська утримують позиції на східному, тобто лівому березі. Російські воєнкори стверджували, що Зе Ес У атакували поблизу Пойми та Піщанівки, тоді як російські війська буцімто контратакували у Кринках. Російські джерела також стверджували, що окупанти відбили спробу Зе Ес У висадитись на Великому Потьомкінському острові на південь від Херсона. Російський воєнкор також стверджував, що українські сили використовують модифіковані безпілотники, які окупанти називають «Баба Яга», для ураження російських термобаричних артилерійських систем ТОС на лівому березі Дніпра, підкреслюючи вразливість російської протиповітряної оборони в цьому районі та й не лише в ньому. Створені українськими бійцями плацдарми на лівому березі Херсонщини сховують сорок чотири тисячі військовослужбовців російської окупаційної армії, понад п'ятсот танків та більше тисячі бронемашин ворожого угруповання військ Дніпро. Такими підрахунками ділиться офіцер Зе Ес У, експерт аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник. За його словами, укріплення Зе Ес У відбулося, адже росіяни продемонстрували пасивність, десь піхотні частини окупантів навіть відмовилися йти вибивати наших захисників.
Угруповання військ Дніпро – це сорок чотири тисячі військовослужбовців, понад п'ятсот танків та більше тисячі Б М П. І зараз ці сили стоять по Дніпру, щоб не допустити розширення прориву з боку Зе Ес У, не допустити визволення Олешок, не допустити можливості українцям перетягнути важку техніку на лівий берег. Також противник змушений заважати ствольній артилерії Зе Ес У взяти під вогневий контроль дороги безпосередньо через перешийок. Тому поки що це для Зе Ес У лише сковування сил противника. Тобто протягом останніх півроку були контратаки, було масоване застосування артилерії та авіації, але за великим рахунком росіяни не можуть зайти в ці плавні з великою кількістю техніки. І коли вони намагаються це робити, наші протитанкові засоби роблять ті самі пастки, які вони нам робили в боях за Роботине. Тож росіяни змушені діяти піхотними групами. Але, по-перше, ми обороняємося, по-друге, попри підтримку артилерії, вона діє на користь окупантів не так ефективно, як росіянам хотілося. По-третє, є доволі сильне прикриття артилерії з нашого боку. Тобто ми можемо захистити наші плацдарми на найближчих підходах, і це вже чимало.
Він зазначив, що до зміни командування угруповання окупаційних військ Дніпро, яка відбулася три тижні тому, росіяни були сконцентровані лише на пасивній обороні, масовому застосуванні артилерії та авіації.
тридцять кілометрів від Херсона полковник армії Естонії оцінив просування Зе Ес У. За словами полковника естонської армії, головна ціль зараз операції на лівому березі Херсонщини – це захистити правий берег області від артобстрілів. Про такі цілі говорили неодноразово і в нашому командуванні О К «Південь». Збройні сили України продовжують операції на лівому березі Херсонщини, змушуючи росіян відступати зі своїх позицій. За словами заступника голови оперативного підрозділу штабу армії Естонії полковника Яна Мярка, протягом місяця Зе Ес У успішно розширили плацдарми на лівому березі Дніпра.
На сьогодні це близько тридцяти кілометрів на північний схід від Херсона, два-три кілометри через Дніпро і до чотирьох кілометрів через Дніпро за п'ятнадцять кілометрів на південний схід від Херсона. Головна ціль операції Сил оборони України – це змусити окупаційні сили Росії відступити на відстань, достатньо для того, щоб їхні артилерійські системи більше не могли досягати Херсона та прилеглих населених пунктів. Ефективна дальність вогню сто п'ятдесят два міліметрових артсистем, які переважно використовуються російськими військами, становить двадцять п'ять кілометрів.
Війська Р Ф роблять значні зусилля, щоб не допустити розширення плацдармів Зе Ес У на лівому березі річки Дніпро та перекидання туди додаткових сил. За словами заступника голови оперативного підрозділу штабу армії Естонії полковника Яну Мярка, росіяни вже зазнали дуже великих втрат на цьому напрямку і оцінюють їх у тисячі російських солдат, але тим, звісно, не шкода. Це змусило російське командування перекинути в цей район частини з інших міст, з інших фронтів, і вони, звісно, на цьому зупинятися не будуть. Засилля і наслідки руського міра на півдні нашої країни відчуваються поки що по повній програмі. Ворог продовжує насадження руського міра, але це вже ненадовго, як чули вище. Окупанти завезли в Херсонську область тридцять чотири тисячі пропагандистських підручників для школярів. Російські загарбники доставили на тимчасово окуповані території Херсонської області тридцять чотири тисячі підручників із Росії. Про це повідомляє Центр національного опору. Згідно з інформацією, загалом загарбники планують поставити в регіон понад сто тисяч примірників пропагандистської літератури. Очікується, що найближчим часом в регіон надійде ще дев'ятнадцять тисяч книг. Зазначається, що російські навчальні заклади на тимчасово окупованих територіях виконують функцію маніпулювання свідомістю та призначені для зміни самоідентифікації українських дітей у рамках політики геноциду. Тому важлива роль у вихованні дітей в регіоні лягає зараз насамперед на плечі батьків, нагадують в Це Ен Ес і додають, що окрім цього ворог також планує збільшити кількість пропагандистів на тимчасово окупованих територіях півдня. Росіяни намагаються подолати дефіцит так званих журналістів на тимчасово окупованих територіях півдня. Більшість мешканців відмовляється співпрацювати з окупантами, і вони змушені і в цій сфері завозити гастролерів з Р Ф для налагодження системи пропаганди в регіоні.
Для вирішення проблеми ворог намагається створити журналістів з нуля. Для цього на ТОТ Півдня окупанти навіть відкрили школу блогерів, яка фінансується Кремлем. Ворог сподівається відшукати колаборантів з числа студентів, які в пошуках слави погодяться створювати пропагандистський контент.